У коридорі Нововолинського територіального центру соціального обслуговування, де розміщується соціальна перукарня, черга. Людмила і Тетяна приїхали із села Хренів. Про відкриття перукарні жінки дізналися з інтернету.
У мене загинув син, я м, обслуговуюся безкоштовно. Так чого я маю йти до частника, платити гроші, якщо, якщо в мене є така можливість? Зачісок ніяких не роблю, мені зараз взагалі-то, як то кажуть, не до того. А м, чотири рази в рік треба йти постригтися, щоб, як то кажуть, в очі не лізло.
Мені аби коротка стрижка, щоб мені в голову не парило. Мені як довге, то голова болить. Мені вже моди не треба. Я вже вийшла з того віку. Я останній раз стриглася сто п'ятдесят гривень. Для мене то є гроші, як отримати пенсію чотири тисячі.
То має бути коротка стрижка.
А, так, шию відкрити, вуха відкрити, ну і зверху трохи зняти.
У перукарки Галини тридцять дев'ять років стажу. Фахівчиня надає перукарські послуги різним пільговим категоріям населення.
Були внутрішньо переміщені особи, були військові, були просто пенсіонери, які мало забезпечені, в яких пенсія така, що мусять ходити в соціальну перукарню. Ми стараємося людям зробити приємне, бо ж всі жінки хочуть бути гарні. Мені подобається те, що я роблю.
Подобається, гарно постригла.
Бачите, і люди кажуть, що їм подобається. Мені більш подобається стригти жінок, але скрізь треба старатися так, щоб людина вийшла задоволена.
Андрій Аверін – учасник бойових дій, приїхав із селища Благодатне, аби підстригтися. Послугами перукаря чоловік користується раз у два місяці.
Я ще тут не робив зачісок, перший раз з жінкою прийшов по її справах сюди і побачив вивіску. Я зараз на групі, групи мало, а на прожиття не вистачає. Зараз як літо, коротше, зверху чуть-чуть оставити. Зимою то тільки поправляю, щоб воно не стирчало ніде.
вісімдесятидворічна Галина два роки мешкає у Нововолинську. Раніше жила поблизу Херсону. Від обстрілів жінка приїхала на Волинь. Зараз її житло зруйноване.
Там же ж бомбьожка. Поспати не давали навіть. Думаю, що ж то робити, чи роздіватися, чи в дійсному лягати. Було й таке, як почало тріщати, всі окна сипляться, хоч би не хотів, то мусиш тікати. Я була заросша. <laughs> Мене треба було постригти. От я і спрашую, спрашую, і кажу, от там є парикмахерська, і стрижуть гарно, все. Ну я ж давай бігом, бігом.
За словами Галини Тимощук, соціальної перукарки, перукарські послуги для окремих категорій громадян надають вдома. У терцентрі працюють у понеділок, середу і п'ятницю. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.